Тепер на мапі Краматорська є провулок, що носить ім'я на честь британського гірничого інженера з Південного Уельсу. Сьогодні ми поговоримо про особу, яка вважається засновником Юзівки Донецьку, підприємця Джона Юза. Джон Юз народився тисяча вісімсот чотирнадцятого року у Великій Британії. Його батько був інженером, очолював один із металургійних заводів на півдні Уельсу. В юності Джон працював у батька на заводі, пішов його стопами. У двадцять вісім років він купив судноверф, у тридцять шість років – ливарний завод. Наприкінці тисяча вісімсот п'ятдесятих став інженером на сталепрокатному заводі, а тисяча вісімсот шістдесятого його очолив. Це підприємство у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році отримало замовлення на броню з Росії. Незабаром п'ятдесятип'ятирічний Джон Юз виїхав туди для організації виробництва металу. Початково ці землі належали князю Сергію Кочубею, який уклав договір із урядом Російської імперії про будівництво заводу для виготовлення залізничних рейок. Однак потім він продав концесію Івану Івановичу, так місцеві називали Джона Юза, за двадцять чотири тисячі фунтів стерлінгів. Юз прибув на ці землі разом із своїми синами та британськими робітниками, щоб працювати на новому підприємстві. Усвідомивши, що в регіоні є значні поклади вугілля, заповзятливий валієць вирішив піти далі та заснувати підприємство з повним виробничим циклом. Британець хотів назвати нове поселення Лондон, але передумав, а вже робітники прозвали його Юзове. Документи свідчать, люди з усіх сусідніх губерній масово їхали туди працювати. Юзівка отримала статус міста лише тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. До цього селище вважалося провінцією. Джон Юз зі своєю родиною дбав не лише про розширення своїх заводів та шахт, а й про поселення, яке існувало при них. У місті з'явилися магазини, недільний ринок, таверни та німецькі пивні, готелі, пошта та навіть поліцейське управління. Згодом у місті провели електрику та телефонний зв'язок. Коли Джон Юз помер, віддавши двадцять років розвитку та розширенню свого дітища тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, Юзівка була вже далеко не маленьким робочим селищем. Сини продовжили його справу, яку перервала революція.